Hello!
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо грати в хоррор вже в третій на моєму каналі. Хоча він буде далеко не в третій, тому що в мене ще купа відео, які ще не змонтувала. І ми це відео знімаємо 20 грудня, а вийде воно десь, можливо, навіть в січні, в серпні, я не пам'ятаю, що там йде. Коротше, пішли грати.
О, в слідущому місяці викладе це відео, то з Новим роком, бо вона ще багато відео багато ще не змонтувала,
Інших відео.
Бо їй ліньки.
Угу. Так, ми зараз тут буде завдання, що треба. Окей, представимося, що на 2 дня до Різдва і нам треба підготуватися. Так, і нам тут треба буде прибрати, взяти цю швабру і прибрати. Я це не буду показувати, тому що тут, ну, просто прибрати в таких определенных точках, прибрати сміття. Ну, зрозуміли. І це буде не цікаво. Ми повернемося, коли доприбираємо. Та, Олеся? І ми вже поприбирали і викинули сміття, точніше, це зробила Олеся. А я про це навіть не знала і не бачила. І зараз треба тут в кімнаті, гаражі, до речі, взяти гірлянди і отак вішати. Але є нюанс. По-перше, воно дуже довго отак загружається. По-друге, воно зникає кожен раз, коли ми вішаємо. Тож це буде на хвилин 5. І я не знаю, що вам казати протягом тих 5 хвилин, тому я прикрашу і повернусь до вас. Ми прикрасимо. Хоча Олеся буде збирати подарунки. Я так вирішила, що.
Мішель, а якщо ми коли закінчимо збирати ось оці подаруночки, ми зможемо допомогти Санті, і він нам у кінці подарує щось За те, що ми йому допомогли.
Не знаю. Не знаю. Так, я вам так скажу. Зараз я буду вам тільки показувати самі вже прикрашені точки. Отут така Merry Christmas надпис. Далі буде. Тут ось така гарна гірлянда. Тут шкарпеточки біля каміна. Тут ось така от прикраса на типу на двері, але двері у нас пусті, тому у нас вона буде на стіні. Ну, коротше, я пішла далі. Тут ще ось така гірлянда, яку Олеся зараз повішає. Ось. О. Тепер нам треба, типа, this is very cool, ми дуже cool. I think she will.
Дуже круто.
Коротше, нам треба щось подивитися.
Це дуже Гарно було.
Да. Нам треба піти в туалет.
А будемо.
Лакукарач.
Та які лакукрач, нам треба помити все.
Мішель. А, я забула. Ну, зараз.
Спойлериш всім все. Так, тепер нам треба піти он туди.
Хоча
Для чого?
мити руки. Нам потрібно мити руки, щоб. Я не знаю, тобі потрібно мити руки, бо мені не потрібно. Я в туалеті не була.
Ах ти. Так, і зараз нам треба подивитися. Треба буде. Вже у нас один день до Різдва. І нам треба, типа, було вже спати, напевно, і ми пішли спати. І зараз нам по факту треба. Fish to carve.
За ялинку.
Нам, коротше, треба щось подивитися в. А, ні, нам треба ялинку. Нам треба три, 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 три. Отам от ялинку зрубати і собі поставити. Зараз ми її зрубаємо, тому що там її довго рубати, тому я буду без вас її рубати. Все, я зрубала ялинку.
Жалко, я не можемо шифтувати.
Тепер її треба буде поставити. Так, зараз ми ставимо ялинку, яку ми тільки що зрубали. Ну, я зрубала. Та, Олеся?
Так, я не вспіла.
Так, і зараз ми візьмемо декорації і поставимо їх. Ой, прикрасимо ними ялинку.
Мої батьки дивляться через телевізор, я тобі вже казала.
Що?
Я чую. Rocking around Christmas tree and Christmas I got.
Прикольно. Так, ми прикрашаємо наше дерево, не ялинку, дерево. Дерево. І воно тепер таке гарне. І я пам'ятаю, що нам треба було. Це просто другий дубль. Нам треба поставити зірку, яка тут з'явилася тільки що. Нам треба її поставити на ялинку. Але, по-моєму, моя ялинка краща. Я вам фото сюди вставлю, якщо не забуду.
Моя ялинка теж буде гарною. Я ще не знаю.
Нам зараз, по-моєму, якщо я не помиляюсь, треба піти в ванну. В ванну.
Нам потрібно іслідувати звук якийсь.
Вау, лакукарачі!
Взагалі, а нажимаємо на ось цих лакукарач.
Ой. Да, їх треба знищувати, бо. Ну, по-моєму, мати лакукарач в ванні — це не дуже круто.
Чотири. Ну так. А каже, то, що у вас дуже
Та-та.
погана.
Та-да, та-да. Так, і нам треба помити руки, логічно, після чого? Після лакукрач, яких ми душили.
Значить, а мене Мішель, я вже помила руки за себе.
Дякую. Так, зараз нам треба water the plants. А, треба полити квіти. Квіти полити. Тільки я зараз один нюанс зроблю. Я отак зроблю. Так, беремо нашу лійку. Так, і зараз ми будемо поливати квіти, але теж за кадром тільки готові квіти буду показувати, бо це дуже-дуже довго і дуже-дуже-дуже дуже скучно. Першу квітку ми вже полили. Все, ми полили чотири дерева. Дерева. Те, що були тут.
Ура!
О, все, сьогодні Christmas. Christmas.
Ура!
Merry.
А в мене одне запитання, Мішель, а нічого страшного, що зараз 12, ой, 11 днів до Нового року, а
Та нічого страшного, думаю. Так, ми знову нашу bathroom миємо. Чим ми маємо мити?
Мішель, якщо ти не викладеш, 31-го ми будемо робити відео. Я Мішель заставлю це робити. І, та, якщо вона не змонтує це відео, яке ми будемо робити, я її вб'ю.
Не треба мене вбивати. Так, я думаю, що я це відео викладу.
Будь ласка.
Я або за один день до Різдва, або в день Різдва я це викладу відео, щоб воно було прям під кайф вам, саме вам. Якось так.
Ну, знаєте,
Так, тепер нам треба шукати подарунки, які так відмічаються. Я просто надовго відійшла, мені там треба було дещо робити. І я не знала, що тут, не знаю, що тут відбувалося. Олеся, скажи, що тут відбувалося. Поки мене не було.
Я нічого не відбувалося, я тебе ждала, чекала дуже багато, чекала. А зараз трішечки ще хвилиночок було б, і час вже б чекала би тебе.
Капець.
Я просто стояла і стояла, стояла і стояла. Чекала, поки ти прийдеш і скажеш: "Добрий, добрий день, я тут". Я дуже довго це чекала, поки ти скажеш. Не дочекалась, взяла один подаруночок, стала біля тебе і чекала, поки ти якийсь сигнал скажеш.
Фон. Так, у нас ще один подаруночок і все. Дайте його знайдемо, і його Олеся або я відкрию.
Я його вже бачу, я його вже бачу. Я зараз один подаруночок наш заберу. Один залишився.
Оно він, я бачу, він на вулиці.
Мій.
Мій. Окей. Так, put them on the tree. Що то на дереві треба взяти?
Поклади їх на дерево.
А, під дерево.
А що треба покласти? А, під дерево. Ми писали привіт. Ми записали. Oh my God! What is this?
We have you a fix on the is Christy.
I have one question. What is this?
Давайте я по приколу зараз піду візьму гірлянду.
А в мене вже є.
Так, у нас якісь завдання.
Я зараз його вімкну. Я зараз вімкну.
А, світло треба вімкнути всього лише.
А зараз потрібно щось взяти ще.
Ключ, ключ. Гаечний. Да?
Зараз візьму ключ гаєчний і піду.
Так, бери.
У мене вже вісім речей, це ключ, метла. Я не можу це сказати, як це буде, я забула. О,
Нас убили, походу.
Ні. Вибач.
А що ти зробила?
Вибач.
Що ти зробила?
Я в тебе стрельнула случайно.
Як ти в мене стрельнула?
Через оце.
А на що?
Я не знаю, думала, нічого не буде.
Офигеть тепер. Мене закинуло в якийсь другий режим.
Який?
Ігру, типа, другу.
А.
Ну, значить,
Подарунки, наші подаруночки на дорогу поставила. Поставила.
Так, понятно. Так, цель бегите обратно до. Офигенно. Я сейчас записую те, як ти біжиш. Це, конечно, лагає, но я тебе бачу. Ось, Олесін екран.
Ти через мій екран записуєш?
Свет, как было гайдом.
А... Добре, а подзвонимо зараз 9:01, щоб розбиралися з Санта Клаусом. О, це так, так довго.
Капець.
Все.
Hello, please, I need some help. He is.
Персонаж каже: нам потрібна допомога. Цей звук такий був страшний.
Цей звук
Такий страшний. Що ми будемо робити?
Що ми будемо робити?
Голос за вийти та голос за те, щоб залишитися в цій кімнаті.
Ну, я знаю. Я піду з дому.
Олеся вибрала за щоб вийти.
Я хочу з дому збігти. Все. Я йду.
Нам потрібно піти.
Нам потрібно йти.
Що це, портал?
Піти.
Чи піти нам туди?
Я точно понимаю?
Голос, щоб піти, голос, щоб не піти.
Я не знаю, що мені вибирати. Ось оце или війти в портал, чи
Мені потрібно піти в портал.
вже портал. Блін. Ну, портал. Я входжу у портал, і як Мішель від мене тільки. Знаю.
Що це за місце таке?
Можна, будь ласка, я вийду? Мені дуже.
Грінч, як ти змог попасти в моє укриття? Я прийшов сюди, що то там. Добре, я знаю, для чого ви готові. Грінч, ви не зможете. А, блін, я не встигаю. Ви всі.
Все, що вам потрібно зробити, це вбити мене.
Спробуй мене. А, Грінч треба вбити.
Ну, я розумію. Тільки від першого обличчя не подобається мені.
Ну, ти його там убивай, а ми почекаємо, поки ти хоча б його удариш. Так, вона вже, Олеся наша вже вбила 870, 670 цих. 670 хп Грінча, супер Грінча. І супер Олеся, битва 2-0.
Хто ж переможе? Грінч чи Олеся? Батл Батл 1.
Я!
Так, Олеся. Так, я вже бачила Грінча, але не могла включити камеру. О, ось так виглядає наш Грінч. Його треба бити. Грінч вообще, ну, типа, нуб, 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 нуб. А, я не знаю, нащо, до чого тут стосується ця гра, але скільки ви днів вижили в 99 ночей? Я зараз покажу вставочку, скільки у мене днів, ну, якщо я не забуду. Так, у мене їх так багато, так. А у Олесі стільки днів, це я теж зроблю вставочку.
171, 171.
Так, ось у Олесі 171 день, ось її фото доказ. Я додам вже при монтажі. Це я собі кажу, щоб не забути, отак от. Так. Напишіть в коментах, скільки у вас днів, до речі. Олеся б'є Грінча. Цікаво, коли вона.
Ні, я ще не б'ю, я зараз чекаю.
Ну чекай, ну ти, в принципі, в тебе з ним батл.
Поки буде.
Ти б'єш Грінча, він б'є тебе. У вас життя прекрасне.
Ні, він мене не б'є.
Ну і що? <laughs> Яка різниця? Просто ти б'єш Грінча, все.
Грінч, тобі потрібно піти у спортзал.
Та походу ж.
Вон який ти квадратний. Я маю добру форму.
Для того, щоб тебе вбити, так?
Тільки ножки мої.
Ну, давайте вже почекаємо, поки Олеся його уб'є, тоді я вже включу камеру. Тож всім до зустрічі. Ура! Олеся убила нашого цього Грінча, на жаль, або на щастя. Тут уже як.
На щастя.
Ми тут дуже довго сиділи, нічого не робили. Грінч, ушов, типа він. Тепер, типа, повниться. А, типа, що тепер Merry Christmas буде веселий, типа, я його люблю. І з радістю, і любов'ю.
I love
Ви победили Грінча, ви спасли цей Merry Christmas на весь день. А, все, ти пройшла цей гру. Без мене. Тож, усім пока! Пам-пам. Дякую за перегляд. З наступаючим Різдвом. Пам-пам.